Обмін військовополоненими припинився, розповів Першому національному радник заступника міністра оборони Василь Будик. За його інформацією, бойовики не хочуть віддавати полонених. Мовляв, українська сторона привозить їм не тих людей, яких вони просили. У Фейсбуці Будик виклав заяву лідера терористичної ДНР Олександра Захарченка, що той відмовляється від обміну полоненими. У полоні зараз близько 400 бійців, повідомив новинам переговірник від СБУ Юрій Тандит. Частина з них перебуває на території Росії. Є бійці, яких тримають у полоні нікому не підконтрольні бандформування. За словами Тандита, з ними СБУ також веде переговори. Так само, як і з терористичними ДНР та ЛНР.
Мы сейчас обсуждаем списки, есть определенные корректировки, мы сейчас обсуждаем детали. То есть самое главное, чтобы мы сошлись на том, что списки всех устраивают. Мы заберем всех ребят, которых нам отдадут. Вопрос за той стороной. Готовы ли они забрать тех людей, которые совершали преступления, которые хотят туда ехать. Украина готова была это сделать еще 2 недели назад. Мы подготовили группу людей, которые находятся в специальном месте, и мы готовы их в любой момент вывести в нейтральную зону и провести военную операцию.